Солдати російської армії раптово вийшли на зв'язок і масово здалися в полон. План штурму позицій Збройних сил України змінився на план повної здачі. Покинувши позиції, військові Російської Федерації з піднятими руками підійшли до українських бійців. Та, на жаль, тут було не все так просто, бо окупанти з хитрим помислом так пішли на цей крок. Чим все закінчилося, побачите далі. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. Українські десантники спільно із суміжними підрозділами захопили велику групу російських військовослужбовців на Сумщині, повідомляє командування десантно-штурмових військ Збройних сил України. За повідомленнями, умови в російських підрозділах на території Р Ф були настільки поганими, що військовослужбовці добровільно здалися українським захисникам. Так з'явилася інформація про те, як одного з рашистів, що намагався здатися в полон, атакували свої ж. Йдеться про військового Російської Федерації Андрія Котлярова. Військовий сто тридцять сьомого десантного полку другої роти армії Р Ф потрапив у полон до українських військових. Він розповів, як його намагалися ліквідувати після здачі свої ж. Як тільки вони побачили, що я здався, дрон скинув бомбу, поділився Андрій. Цей випадок став ще одним підтвердженням агресивної тактики з боку Р Ф. Крім цього, бійці бригади спеціального призначення Національної гвардії України захопили у полон вісім російських військових. Про це повідомили на фейсбук-сторінці бригади. Ті полонені росіяни рядові. Вони обіймали посаду стрілок. Крім того, окупанти, яких вдалося захопити в полон, воювали проти України в складі сто п'ятдесятої гвардійської мотострілецької дивізії. Кожен полонений окупант – це потенційне звільнення бійця Сил оборони із неволі. Всім росіянам, які склали зброю, гарантовано збереження життя. В іншому випадку на окупантів чекає лише ліквідація. Усіма можливими способами, йдеться в повідомленні Азову. Полонені окупанти просять обміняти їх на бійців дванадцятої бригади спеціального призначення Національної гвардії України. Додамо, що сто п'ятдесята гвардійська мотострілецька бригада під час повномасштабного вторгнення причетна до окупації Маріуполя, Мар'їнки, Курахового, а з березня двадцять п'ятого року бере участь у боях за Торецьк. А ось і перший полонений сто п'ятдесятої дивізії, якого взяли бійці з Азову.
Я понял, что нас использовали просто как для СМИ. И я подписал контракт, потому что нужно было мне погасить долг. Я учился когда-то по связи, и я пошел работать по связи в Ростовской области.
Здався в полон при спробі показати ганчірку в населеному пункті Петрівка. Павло Сергійович з міста Волгоград каже, що на так звану С В О пішов через борги. Служив на зв'язку, а потім, мовляв, приїхали дядьки, запакували чоловіка, за його словами, на навчання. Коли потрапив уже на фронт, зрозумів – йому кінець.
Пішов закріплюватися із товаришем, посидів у підвалі, потім їм скинули ганчірку. Їх зняли із дрона і кинули. Окупант же зрозумів, що їх використовували нібито для ЗМІ, і кинули. За підсумком вирішили здатися в полон Азову.
Вот и все. Просто вот так вот использовали. И лично меня и скаута. Чувствую, что мясо оказалось выгодное. Командирам, видать, выгодно это все. Я не знаю их стратегию, я не знаю их, как они там что это делают. Да и мясо, но не нужен человек. Ребятам, которые кто собирается идти подписывать контракт, не подписывайте, не верьте, что вам предложат какое-то рабочее место. Всех отправят в штурма.
Тепер Ніколаєв закликає не підписувати договір із Міноборони Росії, тому що всіх відправляють в один кінець. Тепер він буде спокійно чекати обміну.
Когда нас взяли в плен. Два F P V залетело в подвал, где мы сидели. Они мавиком смотрели, когда нас взяли в плен. На отходе по нам миномет работал. А когда мы в подвал зашли, первый дрон дверь сломал, а второй залетел.
А ось ще один – Горбатенко Андрій Сергійович із Ростовської області. Відслужив термін півроку, потім підписав контракт. Каже, хотів служити в доблесній армії, а по суті потрапив у такі умови через своїх командирів. Завдання було завести БК на точку, яку нібито контролюють свої. Насправді ж там були не свої. По них почали стріляти з двох сторін. Коли через зв'язок вони передали, що їх оточують, командир просто відморозився і перестав виходити на зв'язок. У результаті було прийнято правильне рішення – здатися у полон, враховуючи, що шансу вижити у них зовсім не було. Тим часом українські військові стійко тримають оборону. На Сіверському напрямку бійці десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» відбили штурм російських військ, які намагалися атакувати їхні позиції, залучивши дев'ятнадцять мотоциклів, три баги та до взводу піхоти. Відповідне відео бойової роботи воїни оприлюднили у своїх соцмережах. В результаті нанесення вогневого ураження спроби висування були зупинені, ворожі штурмові групи зазнали таких втрат. В особовому складі троє окупантів взято в полон, вісімнадцять ліквідовано, п'ять поранено, а в техніці спалено тринадцять мотоциклів та три баги. Цитую. «Ми закінчили бій із нульовими втратами. Слава Україні!» Зазначили бійці десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Тим часом полонені військові Р Ф кажуть про те, що загострення бойових дій на фронті і рекордні російські удари по території України є підготовкою до масштабного літнього наступу Р Ф, який має зламати моральний дух українців і нібито забезпечити нелегітимному президенту Росії Володимиру Путіну символічну перемогу за будь-яку ціну. Про це написав The Economist.
Із посиланням на дані української розвідки видання припускає, що Костянтинівка і Покровськ Донецької області стануть центром літньої наступальної кампанії окупантів. Також не відкидає, що вони будуть тиснути і на північно-східну частину Сумської області, де нібито вже зосередили п'ятдесят тисяч військових, повільно просуваючись до обласного центру. Військові джерела кажуть, що якщо росіянам вдасться створити так звану буферну зону, вони перенесуть увагу на Донбас і Запорізький напрямок і продовжать війну. Попри те, що лінія фронту протягом трьох років не зміщувалася значно на користь країни-агресора, стратегічно полонені російські офіцери інформували співрозмовників The Economist серед українських військових, що літню кампанію подають у Р Ф як останній ривок, мета якого зламати моральний дух України. Військові зазначають, що Кремль і далі планує такі операції, оскільки не шкодує життя російських військовослужбовців. За даними видання, країна-агресор щомісяця вербує до своєї армії на десять-п'ятнадцять тисяч чоловіків більше за Україну. У Збройних силах України зазначають, що наступ Росії ніколи не буває швидким. Водночас її втрати високі. Окупанти так і не змогли продемонструвати свою здатність прорвати оборону і, користуючись цим, здійснити швидкий чи значний наступ. Нардеп від «Голосу» Роман Костенко звернув увагу, що останній великий наступ Російської Федерації закінчився у дві тисячі двадцять другому році після окупації Маріуполя Донецької області. Далі цитую. Вони не можуть взяти Костянтинівку вже понад три роки. Як можна взагалі говорити про їхню стратегію? Додав він. Деякі представники Сил оборони, пишуть ЗМІ, обережніші у висловлюваннях щодо домовленостей і можливостей ворога. Вони зазначають, що раніше дрони були перевагою України, а тепер вона розмивається. І мало того, Р Ф вирвалася вперед у марафоні безпілотників. Як зазначає видання The Economist, ймовірний результат літнього наступу Росії буде неприємний. Він не передбачає чіткої перемоги або поразки Російської Федерації, але можливі деякі зміни на карті. Цього може бути достатньо, щоб мотивувати Путіна, власне, продовжувати війну, вважає видання. Вікно для дипломатії, на думку ЗМІ, знову стане можливим, коли бойові дії стабілізуються після завершення літнього наступу. Але цього може й не статися, як сказав у розмові з Economist начальник поліції Костянтинівки Дмитро Кідрепкін. Проблема росіян у їхній здатності поглинати втрати. Наші втрати можуть бути значно меншими, але ми відчуваємо їх значно сильніше, додав він.